Експедиція в село Баня Березів, одне з чотирьох поселень між Гуцульщиною та Покуттям, де панщину люди не відробляли взагалі. Зима застала нас зненацька, вчора ще було так тепло, а сьогодні вже заметіль. Живуть в Бані Березові люди шляхетського роду з хорватськими прізвищами. Баня – це велика ванна, де випарювали сіль. Як Коломия, так і Делятин та Пістинь були дуже розвинутими містами саме завдяки видобутку солі. В цьому селі і зараз тече ропа, тобто солона вода. Перша школа тут була заснована ще в тисяча вісімсот сьомому році, а вже в тисяча дев'ятсот сьомому році тут відкрили першу читальню просвіти, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Діяльність просвіти проводили священники Стефанів та Новицький. З усіх березовів дуже багато людей пішли в лави УПА сорокових-п'ятдесятих років. Баня Березів тому не виключення. Місцевий солтис, тобто голова села Микола Томащук, був кущовим ОУН. Загинув він від рук гестапо в Коломиї тисяча дев'ятсот сорок другого року. А війт Микола Григорчук та його два сина Микола та Михайло були замордовані ен ка ве де у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково підпишіться на наш канал на Ютубі. Любіть своє, українське. Також не забуваємо підтримувати воїнів зе ес у. Все буде Україна!
Зараз ми біля дуже дивної штуки, я думаю, що тут розрізають дошки або якось калібрують бруси.
Ні.
Що ж, починаємо свою експедицію по селі Баня Березів. На мотоциклі в таку погоду зустріти можна хіба тут.
Джунда. А куди вулиця?
Джунда.
Куди веде?
Дуже гарний пес. Джунда. Метис Шарпея.
Дивіться, Ганна Семчич, як доходите на центр села
Так.
Там сайт в магазин.
і повертаєте направо.
Угу.
То туди яка хата, Василь? Третя, десь четверта зліва.
Живуть собі овечки на території. Бігають, пасуться по снігу. Що це друг? Друг чи ні?
Автобус років п'ятдесятих, шістдесятих. Вже, напевно, припаркувався, а там ще один. Тут явно жив любитель таких бусів. Давній цвинтар бані Березові. Дивіться, яка неймовірна могила. Ця хата вже не жива. Є в цьому селі і свій будинок культури та своя бібліотека. Біля неї така картина. Ну, ось яка гарна хатинка. З ганком. Напевно, не дуже стара. Дві каплиці разом. Цікаво, чому так. Спочатку зробили, напевно, цю. Зразу видно, що це старша. Потім вже наступна. Так виглядає ця всередині. Ця хатинка краще. Живописне місце. Дерево далі росте, але половина коріння вже оголена. Ця хатинка така, як слід, старенька, але в ній вже не живе ніхто давним-давно. Ми вже дійшли майже в кінець села, дійшли до лісу. На тій стороні Микуличин. Ще одна давня хатинка. Хатинки тут всі дуже гарні, навіть радянського часу. Був свій певний стиль. І кольора, бачите, оці зелено-жовті. Така дорога вниз. Все вже присипано снігом. Кажуть, що перший сніг ніколи не затримується надовго. Це ще одна пустка. Нормальна дорога.
Бере ліс.
Зараз вже, зараз вже ні.
Ну візьми, як не маєш ти заробітку.
Зараз ні, так.
Якби ви мали заробіток.
Ми вийшли з хутору Старе Село, а йдемо в Пошиву. Ще залишились такі стародавні назви в селі Баня Березів, як Старе Село. Назва ще старослов'янська. Ще одна старенька хатинка. Тут. Ще одна давня хатинка. Мені дуже подобаються жовті хати старі. Чим старша хата, тим нам цікавіше. Як така от гуцульська хатинка. Давня-давня. Дивіться, як вона прикольно виглядає. Вже продається. Ніхто тут не хоче жити. На диво. На тебе.
Це або поляки, або жиди робили. Це не гуцульське.
Але старенька.
Старенька.
Така от автентична.
Я, я думаю, що ти на цьому ліжку точно не захочеш, не захочеш спати.
Ліжко автентичне. Слухай, ліжко цікаве, до речі. І бамбетля. Так. Це такий куферок. Ось. Який дивний. Бач, ми такого ще не бачили. Це чи не тризуб тут на куфері?
П'ять.
Такі капелюхи, бачите. Капелюхи. Які говорять про той давній-давній час, який тобі треба глянути. О!
Нас завели в стару хату, де вже ніхто не живе п'ятдесят років. Автентика та побут ще залишилися з того часу.
Підвал просто склад боєприпасів. Тут Рубану пише. Ще від якихось патронів. Ще один ящик від міномета. Бач?
Да, рубан.
Але дивись, як пише прикольно. Ак на гранат.
Так.
Дивись. Уявіть собі, що люди до сих пір, донедавна спали на ліжку на соломі. Гарна сама хатинка стара. І он ще одна стара хата. Ще одна старенька хатинка, вже ніхто не живе. На дверях намальований хрест оберіг.
Ось яка стара хата.
П'ять.
Та, цікава хатина.
А тут палить так, знаєш, ніби перед.
Також вже не жива.
Далеко не кожне село на Гуцульщині чи Покутті може прославитись такою великою кількістю старих хатин.
Також стара хатинка. Не жила вже. Дуже красива хатинка по кольорам. п'ятдесятий рік хата. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року хата. Одна з найдоглянутіших, напевно, в цьому селі. Дуже. Ця хатинка явно.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.